Хто це? На пол лег, на пол лег.
Проведення обшуку слідчим, які включені до групи слідчих. Ви можете нам відчинити, ми пройдемо, подивимося, оглянемо вказані речі.
Конечно. Функціонує. Програмки, да, стоять програмки для обзвону моти.
Щоб не нашкодити програмному забезпеченню. Отак воно должно і бути, правильно? ID, вон серійний номер. А, буде. Lenovo. 020 3.
Так а що нам робити, у всіх світло виключають? Ну, блін, ну це просто.
Воно не по факту вашого?
Ну,
Оце готівка,
Да, там до 100 доларів, не більше.